Я не боюсь жодного варіанту і формату перемовин з рускими. З посередництвом, без посередництва, з Сполученими Штатами Америки, з Європою. Бажано, щоб будь-які перемовини були предметними. Як розмовляти напряму просто з балістичними ракетами? А це на сьогодні просто розмовляти з ракетами і з терористами. Яким, як, який сенс просто говорити? Передусім, безумовне припинення вогню. Дякуємо Америці за цю ініціативу. Вона правильна. Ми могли би самі показати червоні лінії перед припиненням вогню, але ми цього не робимо. Ми це підкреслюємо. Ми вважаємо, що припинення вогню повинно бути безумовно. А після цього вже ми можемо розмовляти в будь-якому форматі. Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті. Ну, як можна на них ще по-іншому сказати? На сьогодні удар, дванадцять людей вбили. Їздять до Америки, щось виступають, ходять на канали, розказують, як вони хочуть мир, показують якісь mineral deals, що вони готові, на що вони готові. Той, хто готовий, той показує не, не тільки словами, а робить якісь кроки.